У цю багатоповерхівку на Північній Салтівці снаряд влучив ще на початку 2022-го. Вибух серйозно пошкодив будівлю, постраждали всі під'їзди. Жити тут стало небезпечно, тож більшість мешканців виїхали. Будинок спорожнів, залишилися лише тиша і уламки.
Цей багатоповерховий житловий будинок у Київському районі був пошкоджений на початку бойових дій у березні 2022 року. А руйнування були досить значні. Було влучання снаряду, у результаті вибуху сталася пожежа, вигоріло кілька квартир. Із руйнації були пошкоджені плити перекриття, сходові марші, був пошкоджений фасад і скління віконних отворів і рам. Наразі конструктив будинку вже відновлено, сходові марші, плити перекриття, стінові панелі. Також замінені пошкоджені вікна на нові металопластикові. Наразі тривають внутрішні оздоблювальні роботи в місцях загального користування, триває відновлення фасаду, а також сантехнічні роботи, відновлення пошкоджених інженерних мереж, тепло- та водопостачання. Крім того, в будинку будуть відремонтовані всі вхідні групи, покрівля, заміняться ліфтові кабіни.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Юрій Бобикін. Харків новини.